А зараз з особливою пошаною запрошуємо на цю сцену гостю, яка своєю працею творить культурне обличчя нашого краю, чия багаторічна праця та відданість культурному розвитку нашого регіону відзначені на найвищому рівні, заслуженого працівника культури України, начальника Трускавецького відділу культури Татомир Тетяну Євгенівну. Оплески, оплески! Тетяні Євгенівні, ваша підтримка і увага до молодих талантів є надзвичайно цінним для нас, тож просимо вас до слова.
Шановні пані та панове, поважні гості, дорогі батьки і наші діти. Я рада вас вітати в органному залі міста Самбора. І хочу вам сказати про те, що школа Самбірська дуже поважна школа з гарними традиціями. І сьогоднішній наш ваш концерт, піаністи, ще переконує нас у тому, що люди, які служать мистецтву, і люди, які обрали своєю професією навчання дітей гри на фортепіано, ну, особливі люди, бо місія їхня складна і дуже-дуже потрібна. Тому що всі ми знаємо, що найкраща інвестиція – це вкладати, інвестувати в освіту наших дітей, різнобічно розвивати, давати їм ті навики і вміння, які би потім у цьому конкурентному світі давали їм силу, вони би були креативними, змістовними. А якщо врахувати, що мистецтво – сфера духовна, то духовними людьми. Самбірська музична школа. З приємністю згадую свої дитячі літа. Я в ній навчалася, згадую Романа Михайловича Паньківа, згадую Петра Івановича Лукавецького, Михайла Ксенича, з яким я вчилася у консерваторії під його орудою, потім була за фортепіанним відділом, і в нас творчий, який був тандем гарний з Володимиром, з Ігорем Володимировичем Янівом, коли ми працювали з ансамблем «Галичиняни». Все це дуже добрі спомини і дуже гарна, знаєте, такий гарний досвід, який потім мені в Трускавці дуже допоміг, як і редактором газети «Джерела Трускавця», так і на сьогоднішній посаді начальника відділу культури. Дорогі мої Традиції, як казала пані Людмила, треба продовжувати розвивати, підігрівати. І дуже важливо в нашій справі, бо ми продовжуємо себе в наших учнях. Так? Будь-які виклики завжди приймати як нові можливості. Бо я пишаюся своїми учнями. Олач Танею, Олач Юлею, Іринкою Хай, які дотичні, так, до Самбірської музичної школи. Я дуже пишаюся Галею Чорній, яка очолила Калинівську музичну школу. І хочу вам побажати рухатися і рухатися, не бо-, не боятися новизни, не боятися тих викликів, як я сказала, тому що треба пам'ятати, піаністи, що треба любити те, що ми робимо, і робити те, що ми любимо. Людина щаслива тоді, коли вона щаслива у професії. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Самбірській музичній школі! І слава вам, фортепіанний відділ цієї гарної школи! Пані Наталя, йде до мене. Я дуже оцінила ту інсталяцію, Наталю, і весь той креатив, і всі, і, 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 і всі ті твої сили, які ти застосовувала, готуючи той концерт, і дуже переживала. Все вдалося. Все було дуже гарно, ви всі молодці, ви на рівні. І я ще дуже з приємністю хочу згадати сьогодні свою першу вчительку по фортепіано Оксану Іллівну. Я їй низько вклоняюся. Дуже шкода, що її зараз нема. Але я знаю, що є Оленка, дочка є в цьому залі. Так, Оленочка, є? Нема. Була. Ну, ці квіти для Оксани Іллівни і цей гостинець Трускавця теж для Оксани Іллівни. Всіх благ і якнайшвидшої перемоги. Люблю, обнімаю. Дякуємо за Михайлівна за такий гарний концерт.